Привіт! Донецький «Шахтар» – чемпіон України, а лондонський «Арсенал» тепер бажає перемоги одвічному своєму суперникові, а саме Тоттенгему, аби продовжити боротьбу з Манчестер Сіті за чемпіонство в Англії. Тож, так, ви прекрасно знаєте, які цих вихідних були головні матчі. Це «Шахтар - Динамо», це МЮ «Арсенал», і перший матч, я вам відверто скажу, вийшов значно цікавіший за другий. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Перше за останні роки реально таке цікаве, класне, класичне, вибачте за тавтологію, де не просто звично були там бійки, кипіли якісь пристрасті, а за грою теж було цікаво поспостерігати, в принципі. Обидві сторони впливали один на одного, вони дійсно змушували коригувати один одного тактичні малюнки. Наприклад, ставка «Шахтаря» була на швидкий гол, дуже потужно гірники стартували, домашні заготовки на стандартах, тиск, активність і так рівно 15 хвилин. А потім вже «Динамо» намацало, як себе гарно почувати в позиційній атаці, і воно змусило «Шахтар» закритися, контратакувати не за рахунку 1-0, як планували гірники, а 0-0, а це не так симпатично, як за рахунку 1-0. Але, в принципі, треба було ще 15 хвилин почекати і готово. 1-0, який так жадав «Шахтар», вони вилізли на табло. Арбітр Олексій Деревінський призначив пенальті після перегляду ВАР, там Сікан пробивав, м'яч летів у площину, і рука Вівчаренка перервала, дійсно перервала політ снаряду в площину воріт. Судаков переграв Бущана з 11-метрової позначки 1-0, 1-0, які, в принципі, і констатували так весь матч. Ми ще поговоримо про суддівство в цьому поєдинку трішечки пізніше, про інші епізоди, але якщо говорити саме про цей, який от безпосередньо став причиною пенальті, то тут все чисто. А Ярмоленко сказав, що йому сказав Вівчаренко, що м'яч влучив в груди, потім в руку, і що це не пенальті. Мені це нагадує, як було в «Людині Мурасі» у цьому фільмі Марвел. Він сказав мені, що вона сказала тобі. От
Я спитав Ігнасіо, той зашифрований просив цицькі попки сказати тобі, сказати мені, бо я дружбан людини мурахи, що він його шукає.
виходить так, там Шовковський сказав, що пенальті був сумнівним, і не поставив би арбітр цей 11-метровий, була б інша гра. Я єдине, що можу сказати, побачивши повтор ще під час гри, що ані Ярмоленко, ані Шовковський повтору цього моменту, вони не бачили його на момент прес-конференції. От, мабуть, так. Ну і від тієї точки, коли «Шахтар» забив голи до фінального свистка, гра йшла в одному і тому ж ключі. «Шахтар» грав від оборони. Боже, після гри, з того, що я встиг почитати, стільки хейту висипалося на Пушича через це.
І це той футбол, заради якого брали Маріно, і це чемпіон України, багато подібного. Слухайте, гандикап у 4 очки, переможний рахунок. Що треба було робити Шахтарю? Що, грати від ножа, бігти вперед, забивати другий? Ну так, Пушич відійшов від своєї філософії, але світ не рухнув, світ на тому ж місці, де стояв, він там і залишився. А Шахтар закрив питання в чемпіонаті, він спокійно готується до кубку. Годі було бажати більшого. Ну, з такою логікою, пан Роберто Де Дзербі найкращий тренер для Шахтаря, у якого є там тільки план А, і якщо план А не працює, то плану Б немає, його бути не може. На жаль, це класичне ще стало також і маркером того, що Андрій Ярмоленко і Тарас Степаненко відходять на другий план. Не те, щоб це якась новина, але як є. Легенди, ветерани з'явилися у другому таймі, Андрій допоміг десь Динамо в конструктиві, Тарас, навпаки, Шахтареві заспокоїтися, але про великий вплив казати не доводиться. А якщо говорити індивідуально, якщо я вже почав, у цьому матчі дуже сподобався, дуже неймовірно Шапаренко, а я б дуже хотів, щоб для Миколи це літо стало вікном можливостей, там Жироні, випадково центральний хавбек, український, <laughs> з українським паспортом не потрібен, лідер, двигун, моторчик, може навіть і поштовхатися, і біжить класно, швидко. Український ринок, він спрацював для Жирони, чого б не спробувати ще, ось є класний, класний чувак. Щодо суддівства, обіцяв же я зачепити більш так детально. Ну, пристрасті притаманні класичному, яке б там суддівство не було. Прекрасне, там, чудове, неймовірне або навпаки погане, жахливе, небездоганне. А ключовий момент, який треба розуміти, Олексій Деревінський, його бригада, а в принципі вони підняли допустимий градус протистояння, просто на значення трішки більше норми, буквально трішечки. І сказати, що це зіпсувало гру, я б не сказав. Сказати, що суддівство з іншого боку було якимось ідеальним і еталонним, ні, я б його назвав адекватним, я б назвав його нормальним. 4 з 5, залізно, чітко, а цього вже достатньо, на мою думку, в реаліях УПЛ. А момент, коли Судаков впав у штрафному майданчику «Динамо» після дуелі із захисником киян Денисом Поповим, але замість пенальті арбітр сигналізував там про симуляцію Георгія, і у мене, як і у вас, як і у арбітрів ВАР, були у розпорядженні повтори. Цей момент він мав тільки два можливі продовження – це або пенальті, або симуляція Судакова, тому що штрафний майданчик, тому що падіння відбувається. Це, безумовно, складний, складний епізод, але ключовий момент в тому, що Георгій прокинув м'яч не у штрафний, а зі штрафного, він виходив з нього. Тобто він не загострював ситуацію, а навпаки її розряджав, біг там уже в іншому напрямку. Це рух не до воріт, а від воріт, де скоріше Судаков наткнувся на коліно Попова, а не Денис там якось рубав Георгія. І щось мені підказує, що якби там Судаков не валявся, наприклад, особливо там сильним таким акцентом, то жовтої за симуляцію теж не було. Далі, моменти з Буяльським та Криськівим, який відбувся перед тим, як Шахтар заробив пенальті. Знову ж таки, це все про градус, який встановив арбітр. Я передивився повтори, я контакту там не побачив, щоб шипами наступив, зачепив там Криськів Буяльського. Так, це можна трактувати як небезпечну гру, але у ногу Криськів Буяльському не зіграв. І такі моменти трактують по-різному. Тут арбітр сказав, що можна продовжити грати. І такою була планка цієї дозволеної боротьби. Далі, щодо Махачу наприкінці поєдинку, ну, це класика для класичного, куди ж без цього, коли такі нерви, такий градус, то уникнути подібного буває важко. Навіть у топ-чемпіонатах таке, в принципі, теж стається. Гіналду там поліз мститися за те, ну, з чого все почалося. Там зачепили Кевіна, чи Марлона, Кевіна, скоріше так. А самого Гіналду перед цим декілька разів жорстко зустрічали, і таких епізодів була купа. Бондар, наприклад, провів класний матч, тому що він мав можливість грати жорстко. А Шапаренко, мною згаданий, він теж грав жорстко, усі грали жорстко. Тому, ще раз, я не можу сказати, що суддівство було нечесним до когось в цьому поєдинку. Ну і все, невеличка післямова, тому що вже особливо саме за поєдинком думок не залишилося. У Шахтаря є вектор, у Шахтаря є Пушич. Зараз вони підходять у хорошому настрої до кубку. Все. Тут можна бути за них як спокійним в українському контексті. А щодо «Динамо», сказати, що «Динамо» провалило це класичне, я б не сказав, точно ні. «Динамо» було гострим, і Різник декілька разів добряче виручав «Шахтар». Цей матч міг закінчитися цілком із рахунком 1-1. Ну, як на мене, то претензії мати треба до себе «Динамо» на дистанції. Наприклад, реалізовувати моменти з ЛНЗ, не привозити пенальті з Вересом у компенсований час. І це не дивлячись на те, що це перша поразка взагалі Шовковського у ранзі головного тренера «Динамо». Наскільки ж цю планку вдалося задерти Пушичу, що «Динамо» взагалі не мало права на похибку виходить у цьому чемпіонаті. От я не знаю, слово цього подкасту – це планка чи слово момент, тому що от я відчуваю, що я дуже багато разів ці слова сьогодні промовляв. Ось, і мені це все нагадує Гвардіолу Манчестер Сіті. Навіть отаке доволі гучне порівняння для Шахтаря з Гвардіолою Манчестер Сіті. 13 квітня 2008 року в Арсеналу були надії на титул АПЛ перед поїздкою на Олд Траффорд. Каноніри тоді першими відкрили рахунок, але МЮ підсумку виграв 2-1. А сьогоднішній МЮ на подібне не здатен взагалі. Тобто, от, коли Арсенал у неділю відкрив рахунок, Юнайтед Нічого не запропонував, це було очікувано. Тож Арсенал набирає 86 очок, у Сіті 85 і грав в запасі з Тоттенгемом. Я передаю слово Сашкові.
Поєдинок, який не можна сказати, що був там центральним або якимось яскравим. Всі чітко розуміли, що для Арсенала це поєдинок, в якому слід вигравати, вигравати з просто комфортним рахунком, хоча б 1-0, все одно, просто головне виграти. Для Манчестер Юнайтед цей поєдинок, можна сказати, що був важливий з тої точки зору, що вони ще борються там за Лігу Європи, але чесно, ну, ми бачили, як Манчестер Юнайтед грає в Лізі Чемпіонів в цьому сезоні. Я не думаю, що їм взагалі це потрібно. Ось чесно, я не думаю, що їм це потрібно. Вони взагалі дуже тяжко розуміють, що слід робити на полі. Вони не спроможні зараз боротися навіть там з Фенербахче. Ну, тобто, про які єврокубки ми говоримо, я не знаю. Навіть склад в них зараз дуже слабкий. Тобто, я не бачу хоч якогось плюса від того, що вони вийдуть до Ліги Європи. Гроші Манчестер Юнайтед не потрібні. Статус, ну, Ліга Європи – це не статус. Все, ну, на цьому завершується. Тому я думаю, що все ж таки ми побачимо, що Манчестер Юнайтед не буде боротися до кінця за Лігу Європи. І взагалі, хоча б вони просто там намагалися хоч якісь зв'язки награвати, мені здається, це було більш потрібно, ніж усе те, що може їм дати Ліга Європи. Ось і все. Що стосується Арсенала, те, як я і казав, Арсеналу потрібно було просто перемогти. Перемогти, Арсенал не нісся вперед, і це вразило, чесно кажучи, тому що, мені здається, Артета починає вчитися, так, що він там не вигравав чогось надважливого. Але Артета намагається все ж таки не просто там душити супротивника, так, а все ж таки відходити ще від того, що для Арсенала зараз було найголовніше не пропустити. Не пропустити і зіграти більш надійно, плюс забити. Вони зробили перше на самому початку, вони забили і все. Далі їм просто потрібно було не пропустити. Якщо вийде забити ще, але атакувати прям там всіма силами їм не зовсім було і потрібно. Тому, в принципі, як на мене, Арсенал показав все, що було потрібно в цій грі. Арсенал був краще, Арсенал не намагався там десь вибігти в суперконтратаки в 10 людей, і це найголовніше. Арсенал точно знав, що їм потрібно зробити. І це круто. Це реально, як на мене, просто супер. Для Манчестер Юнайтед, ну, поки, я не знаю, поки вони там не розберуться, хто буде тренером в наступному сезоні, кого треба продати, кого слід залишити. Я просто не знаю, як в них в голові вкладається те, що там усі, хто приходять до них, стають поганими, І вони, ну там, вболівальники часто кажуть, що там, наприклад, Каземіро просто супер жахливий гравець, 30 років, навіщо підписали? Якщо б у вас команда хоч якось працювала, Каземіро би працював там. Це не Варан. Якщо про Варана ще можна так казати, то Каземіро, він, ну, викладається завжди на 150%. Він повністю викладається на полі. Я не можу сказати, що від нього є якісь там супер дивні рішення. Так його обіграли там в минулому поєдинку. Ну, блін, будь-якого гравця обігрують. Це нормальна ситуація. Тим паче, коли команда твоя навіть не може підстрахувати десь. Не краща гра від нього, не кращий сезон від нього, але команда стоїть. В цій команді, ось особливо, якщо ми беремо цей поєдинок, Манчестер Юнайтед взагалі нічого не створив. Взагалі, просто нуль моментів нормальних. Просто нуль. Вони заходили в карний і відразу били, тому що вони не знали, що робити. Просто не знали. І це Манчестер Юнайтед. І при тому, при всьому, що в Манчестер Юнайтед зараз є талановиті гравці. Але якщо нема на полі Фернандеса, все взагалі не зрозуміло, що, кому, як, коли бити, коли віддавати, коли там намагатися взагалі пройти вперед. Ну, просто команда не розуміє. І коли ви просто прибираєте Фернандеса з поля, ось там на декілька поєдинків, ви бачите, який Манчестер Юнайтед є станом на зараз. Фернандес – це дуже великий буст, прям дуже великий буст. Він, ну, мені здається, ну, один з найкращих півзахисників взагалі і в Манчестер Юнайтед, і в АПЛ. Але в нього команда просто жахлива, просто жахлива команда. Він намагається робити все, що від нього взагалі хочуть, не хочуть. Все, що він може дати команді, він намагається зробити. Але команда не спроможня йому допомогти, просто не спроможня. Тому ми і бачимо, що Манчестер Юнайтед зараз взагалі ні за що не бореться. Манчестер Юнайтед намагається просто якось дотягнути сезон і все. Це єдине, на що вони можуть розраховувати. Для Челсі, мені здається, для Ньюкасла більш важлива Ліга Європи, тому що їм потрібні гроші. Челсі потрібні гроші, Ньюкаслу потрібні гроші. І це не тому, що нема у власників грошей, а тому, що в них, в принципі, трати були набагато більше, ніж те, що вони могли собі дозволити. Ось і все. А Манчестер Юнайтед, ну, він заробляє набагато більше, просто набагато більше. Їм не потрібні гроші. Їм потрібен нормальний тренер, потрібен нормальний склад. Слід розуміти, кого ви купляєте, навіщо ви купляєте. Якщо ви купляєте якогось гравця, якому там 29-30 років, то він повинен прям, ну, вам підходити, прям 100%. Ви прям повинні розуміти, що це саме той гравець, якого ви шукали, а не просто там ми купили, тому він буде грати. Ну, так це не працює, на жаль. Того ж Амрабата не зрозуміло, навіщо купили. Тобто всі розуміли ще до того, як він прийшов в Манчестер Юнайтед, що це гравець з палаху. Це гравець, який грав нормально тільки на чемпіонаті світу. Все.
Ну, єдине, де він нормально грав. І купляти його в найконкурентнішу лігу, при тому, що треба викладатися, ну, на 150% просто в кожному поєдинку, ну це взагалі абсурд. Просто абсурд. Я, чесно, не розумію селекцію взагалі. Тобто Манчестер Юнайтед купляє нібито непоганих гравців, але, ну, взагалі не зрозуміло, куди, навіщо, який план, тобто як вони повинні грати. Мені здається, Манчестер Юнайтед думає, що там ми купили Каземіро, і він повинен грати так, як він грав в Реалі. Але в Реалі в нього був ще Рамос ззаду і попереду Модріч і Крос. А, ну, вибачте, в Манчестер Юнайтед в нього, якщо ще спереду є хоча б Фернандес, то позаду в нього взагалі жах. І йому потрібно ще і позаду щось закривати. Тому я думаю, що в цьому проблема. А там не в тому, що він поганий півзахисник або ще щось. Подивимось, що буде. Зараз мені тяжко сказати, що Манчестер Юнайтед представляє собою. Все ж таки, ось навіть цей поєдинок, який ми бачили, ми просто не бачили, що Манчестер Юнайтед є хоча б там конкурентом в топ-10.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, подкасти, які подкасти, питання, <laughs> це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути там нам 5 зірочок і залишити відгук. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Необхідно допомагати нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Наприклад, посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою і дивіться топовий футбол разом із нами.
До нових зустрічей!